Тож, вітаю! Сьогоднішнє наше відео буде про те, як налаштувати каву машини Нівона. А я ось тільки зібрав цю модельку, це сімсот шістдесят дев'ята кінця двадцятого року, пробіг п'ять тисяч чашок. Вона вживана, звісно. Але навіть якщо у вас нова кавомашина, вам теж буде цікаво, бо по суті то саме. Єдине, звісно, що коли машина на гарантії, там трохи складніше з розбиранням для налаштування, але після гарантії все можливо. Тож, а, вам не подобається смак вашої кави, яку робить кавомашинка, і вам хочеться щось змінити. І треба щось налаштувати. А з чого ж почати? Та давайте почнемо з кави, з кавового зерна. Тож давайте дивитись, якщо ви засипаєте отакий треш, сміття, незрозуміло яке, от, темного перепаленого кольору, то у вас і гарна кава не буде. Вона буде просто страшна сама по собі. І тут не питання налаштувань, а питання дешевої поганої кави. Навіть може бути не дешевої. Дуже часто буває, в принципі, кава досить достойна по ціні, при тому вона страшна. Коротше кажучи, темне обсмаження не наше. Це давайте залишимо дешевим Саеко, Крупсам. От. Ото для них. А в нас дорога гарна кавомашинка. Беремо світле обсмаження, навіть таку недорогу каву, як Італьяно Веро. шістсот п'ятдесят гривень кілограм. При тому, ну дивіться різницю в зерні. Це виглядає як сміття якесь незрозуміле. Ну, от. Це виглядає більш-менш рівномірно. Звісно, попадаються там зернятка іншого трьох кольору, але більшість, ну, ну просто це інший рівень. Тож сьогодні будемо налаштовувати спочатку на Італьяно Веро, а потім як підвищення класу засипемо нормальну, гарну стовідсоткову спешіаліті арабіку. І для себе ви теж зрозумієте, як зміняють, міняються настройки після однієї кави, купажа п'ятдесят на п'ятдесят до стовідсоткової арабіки, що теж треба міняти. Тож давайте починаємо, запустимо нашу кавомашинку. Звісно, починати треба з першого чергу з миття заварного блоку і відсіку дренажного клапана. Тож, якщо ви вже налаштовуєте на свіжу каву, краще почати з цього. Тобто, якщо у вас брудний заварник, ну вибачте, кава буде теж не смачна. І теж, якщо йому буде важко ходити, це вашій кавомашині буде додавати великого клопоту з налаштуваннями, ви не зможете отримати велику порцію кави, велику таблетку, а тобто і смачну каву. То мийте гарно заварник, мийте відсік дренажника. З цього починаємо.
А, як це зробити, є, допустим, відео у мене в шорцах. Насправді легко, просто облити водою з усіх боків і гарно вимити. А відсік дренажника за заварним блоком, панелька, викручуєте гвинтики і теж там, поливаючи, допустим, спринцовкою, вимиваєте обережно всі часточки кави. Тобто, насправді легко. Так, ну, а ми починаємо. А, давайте засипемо кавки і змінимо налаштування. Так, як я і казав, засипаємо Італіано Веро Роми. Давайте тепер налаштування. Вони тут, в принципі, стоять максимальні, але, можливо, у вас не так, то ми зайдемо. Налаштування, друге там налаштування напоїв. Обираємо наше еспресо. О, і тут в цій машині вимкнено а, налаштування предзмачування на всі напої. То ми заходимо в арома, вибираємо індивідуальний. Тепер знову в рецепти, еспресо, міцність максимальна, згоден, аромат постійний, а ми зробимо інтенс і об'єм кави п'ятдесят мілілітрів. Все. Всі налаштування готові. І дивіться, по помолу. А, в мене стоїть максимальний, але в моєму випадку максимальний на кавомолці це заводське значення. Тобто ми, коли будемо далі, я вам буду розповідати, на кавомолці дві рисочки. Це стандартне заводське значення, на всіх кавомашинах воно десь посередині. Я собі поставив це на крупному помолі, бо планую його одразу зменшувати. Так, давайте спробуємо щось приготувати. Кавомолка в мене пуста, і перша порція буде відбієм, то навіть я чашку ставити не буду. Бьорн, минулий власник, цікаво. Так, натискаємо. І будемо дивитись на помол кави, бо від помола дуже багато значить чого. Ви подивитесь, як на крупному помолі, бо наразі, певне, він і буде. От, вже, в принципі, не з цієї, а з другої порції, бо зараз все одно не буде а, наших п'ятнадцять-чотирнадцять грам. чотирнадцять-п'ятнадцять. От. От. Помол буде досить крупний. І кава буде слабенька. Так, ну цей треш ми зупиняємо, а другу порцію вже будемо в гарний стаканчик дивитися. Дивіться, чому я помол лишив на цьому значенні. Тобто навіть якщо у вас нова кавомашина, вона буде вас молоти краще, ніж моя. От, бо все ж мої п'ять тисяч чашок і заводські рисочки, заводські значення, ну, на цьому пробігу будуть давати більш крупний помол. От, зверніть увагу, то ми будемо його зменшувати.
Ну, звісно, якщо у вас вживана кавомашина, то оці заводські значення — це тільки стартовий відлік, вам сто відсотків треба буде робити помол меншим, переставляти його. От, бачите? От якщо у вас так, це перенавантаження заварного блоку. Кавомашина насипає занадто багато кави в систему і робить відбій приготування. Зараз я дістану заварник, він буде обсипаний кавою. Давайте дивитись на це. От, якщо у вас так стається, сто відсотків треба або зменшувати міцність, тобто у нас буде не п'ять зерняток, а поставимо три. Давайте дивитись. Є, так і є. А, так було багато кави, що заварник був обсипаний з ног до голови, тобто кава все сюди не влізла. От, і навіть кавомашина не змогла стиснути це. Зараз я його помию. Давайте, до речі, і подивимося, як я його помию. І все досить просто. Отак берете і обливаєте заварний блок водичкою, вимиваючи залишки кави. Краще щіточкою легкою собі допомогти. Все, тепер наш заварник готов для використання. Подивимося на помол. Він досить крупнуватий. Він хоч і весь висипався, але сто відсотків будемо робити його меншим. От стільки ми каву перевели. Гарно, що кавомашина меле велику порцію, але наразі нам така порція занадто. Так, заходимо в налаштування, знову ж таки наше еспресо і ставимо три зернятка міцності. Є. І тепер будемо тестувати заново, заодно. Давайте навіть в такому випадку зробимо помол мінімальний. Це мінус два кліка. От. Подивимося, яка у нас кава вийде. І після цього подивимося на таблетку. Як, яка вона вийде і як покращити нам каву. Так, готуємо. О, а, ну, три, міцність трієчка досить слабенька, чесно кажучи. Дуже швидко молола кавомолка. Будемо ставити четвірочку наступної порції. Так, зараз, звісно, дивимося, як це готується. Так, нагадаю, предзмачування Intense п'ятдесят мілілітрів. При тому досить непогано, навіть на, з такою невеликою закладкою кава виходить, ну, на трієчку, але все ж, певно, краще, ніж більшість сучасних апаратів. Так, п'ятдесят, певне, буде забагато, переставимо на сорок, бо чим більша порція води проходить через нашу таблетку, тим а, буде простіше по смаку каву. Вона буде більш в гіркий акцент і більш водяниста. А ми хочемо, допустимо, еспресо. Ну, сподіваюсь на це, звісно. Дивимося таблетку. Да, досить крупний помол, але нормальний. Це вже, в принципі, звичайна нормальна таблетка. От.
Що ми зробимо? Давайте одразу змінимо налаштування кавомолки, додамо собі декілька варіацій. Ну, тобто, допустим, зараз стоїть мінімум а, тих налаштувань, які за боковою дверкою. От, а, бункер на двох гвинтиках я один собі лишив, щоб вам показати. От дивіться. Наразі в мене от мінус два від з'єднання цих рисочок. Що ми робимо? Знімаємо це кільце, воно знімається от, е, пальцем піддіти в тих місцях, де є отакі виступи. Їх раз, два, е, три. От, знімаєте це кільце і, допустимо, зараз мінімальне значення, робите це мінімальне значення, просто максимальне. Ну, давайте зараз я це роблю і зніму. Я від'єднав це кільце, тепер я його з оцього положення просто ставлю в це і защолкую. А, чесно кажучи, це вам прийдеться зробити ще раз, мені так досвід підказує, що цього буде недостатньо, тим більше, якщо ми будемо арабіку а, світлу теж налаштовувати. Ну, тим не менше. Четверту міцність я поставив, на четвертій міцності йде готування. Да, кавомолка вже явно мела більший час, що нам і треба. От, більша порція кави, менший помол. Все це ті кроки, які дозволяють нам отримати більш насичену каву з більш міцним смаком і ароматом. Єдине, що забув замінити, от п'ятдесят мілілітрів, доведеться зупиняти готування. Тож п'ятдесят, як ми виявили, буде занадто. Нагадаю, кава Італіано Веро п'ятдесят на п'ятдесят, навіть посмакую. Легка, досить кремова кава, питна дуже. Хочеться випити весь стаканчик одночасно, основний акцент гіркота і далека-далека кислинка. От бачите, і це вже пити приємно. Кава світлого обсмаження, такі легкі налаштування, і ми вже маємо смак. Так, глянемо таблетку. Таблетка все ще з досить крупним помолом, але тепер ми зможемо його зменшити. Що, давайте і зробимо. А, до речі, можна перемикати отак в холосту. Хто б що не казав, на такі невеликі значення, як один-два кліка, нічого страшного у вас не станеться. Так, давайте зробимо сорок і натискаємо готування.
Коли е, ваш заварний блок отак трохи поскрипує, це значить, що е, порція кави досить велика, то ви, в принципі, вгадали з максимальною закладкою. Це так. І, звісно, перевіряєте хвостовик заварного блока, щоб там не було е, просипаної кави, бо тоді треба робити менше. Да, кава явно стала міцнішою, насиченішою і, взагалі, я думаю, буде по аромату цікавша. Давайте. Пінка явно вища. О, кава отримала більш об'ємні смаки. Кремовість стала така велика-велика, і кислинка отримала більш приємний відтінок, навіть якимось апельсином, лимоном. Тобто такий приємний цитрус, але не, не сильна кислота. Тобто, якщо ви ну, боїтесь кислоти, це ні. В купажі п'ятдесят на п'ятдесят, ну, кислота буде подавлена. Так, давайте тепер засипати сто відсотків арабіку. Засипаю нашу Руанду Гісангу тепер. Теж покажу вам зернятка, які на цій каві. Оце зліва, і кава одразу більш ароматна виходить. А, сам а, а, аромат, він більш потужний. Ви вдихаєте навіть не готове, не помелене зерна, і вже відчуття фруктовості у вас з'являється. Цим а, якраз гарна арабіка свіжого обсмаження відмінна від робусти або а, дешевої кави, тим більш спалене. Зараз на кавімашинці я роблю а, перехідну чашечку, а, тому що ну, залишки старого зерна лишаються завжди в кавомолці. І коли ви міняєте одне зерно на інше, сто відсотків треба зробити одну порцію і вилити її. Так, і давайте готуємо вже нашу першу начистову порцію. Подивимося на таблетку і по формі помола я вам підкажу, чи можна робити меншою. Так, знову ж таки пішло готуваннячко. Ага. По важкості готування ми як досить близькі до нашого а, ідеального помола. Тобто, звісно, будемо оглядати таблетку, але так, по важкості роботи кавоварочки відчувається, що помол десь такий, як нам і треба буде, і сильно занижати ми його не будемо. Давайте тестуємо.
О, да! Оця фруктовість, яка була в ароматі, є і в чашці. Кислинка значно більша, бо арабіка буде кислити. О, відчувається фруктовість. Такий фруктовий букет з акцентом в кислинку. І наче типу солодкі фрукти, мені здається, типу персика, я таке відчуваю. Давайте дивитися таблетку. А таблетка в нас гарна. А якщо ви хочете, від цього я би робив би мінус один, мінус два, вже треба відчувати на слух, щоб не було відбою приготування і звука, коли біжить у вас піддон. Це б нам яскраво підказувало б, що помол замілкий і наш дренажник вже не справить. От, а я ці налаштування на цій машинці лишу на цих значеннях. Майбутній власник, якщо захоче, вже на свій страх і ризик може зробити його меншим. От, але, як на мене, це от гарне значення, і смачна кава, і аромат, і кавомашинці не дуже важко працювати. Такі оптимальні значення. Тож сподіваюсь, що допоміг вам, і ви зможете налаштувати вашу Нівону, бо, в принципі, всі ці правила підходять до будь-якої міліти, Нівони, мілі. От, зможете налаштувати на більш яскравий смак. Дякую. До побачення.